Практичний зимовий комплект від бренду Tutta by Reima, який витримує від мінус п'ятнадцяти до мінус тридцяти градусів морозу. Комплект складається з куртки, а також штанців. Увесь матеріал зовнішній у нас іде дуже щільний, продуманий, захищає від вологи та вітру. Маємо прорізні кишеньки на липучки по боках, ззаді куртка трішки подовжена, світло відбиваючі елементи, на рукавчиках манжетики. Ось так куртка виглядає ззаду, розщібається на планку з кнопочок і замок з захистом від прищібань. Всередині поліестерова підкладочка і додатково маємо утеплювач. І дуже комфортно, адже за потреби капюшон можна відщібнути з допомогою липучок та кнопочок. Ось такі штанці, теж світловідбиваючі елементи. Маємо силіконові манжетики знизу, які захищають від проникнення вітру та вологи, регулюючі ось такі резиночки, їх можна відщібнути за допомогою липучок за потреби. Ось так ззаду виглядають штанці, і всередині вони також ідуть поліестерові і також з утеплювачем. Розщібається на замочок і кнопочку. Дуже практичний, продуманий комплект для активного зимового спорту придбати можна на нашому сайті ilovemommy крапка com.